В наявності маємо хороший тример від бренду Rozia. Його частенько ви бачите в наших відео, хто на нас підписаний, так? Для наших нових глядачів я ще раз хочу нагадати, пристрій хороший, це бренд Rozia. В цілому Rozia вважається дуже хорошими якісними інструментами. Бренд спеціалізується на тримерах, машинках для стрижки та подібної техніці. Тримери відрізняються, по-перше, дизайнами, вони унікальні, неповторні. Наприклад, подивіться, будь ласка, бачите, тут в стилі барбершоп. Тример в стилі барбершоп, тобто тут зображення, барберпули. Ось, вхід USB Type-C. Хороший рівень швидкості двигуна. Індикатор є. Нульовий зріз. Тут, до речі, навіть заявлено виробником на упаковці мінімальний зріз 0,1 мм. Тобто це майже це і є той самий нульовий зріз. Значить, далі. Бачите, тут дуже добре нам можна зробити контури рівненькі. Можна зробити гоління. Ось, наприклад, я хочу зняти ось цю свою щетину. Без насадочки я просто ось так проходжуся. І це як йде хороше якісне гоління. Також шию ззаді підрівняти дуже зручно з таким нульовим зрізом. В кого є машинка для стрижки, ви можете доповнити цим інструментом. Наприклад, по бокам пройтися, зробити хороший перехід, бакенбарди рівненькі зробити. Машинкою це буде, ну, складніше, тому що машинки 0,5 завжди мінімальний 0,5, і то це в кращому випадку, дивлячись, яка у вас машинка. У вас може і 0,8 бути, ну це великий зазор. Тому, звичайно, краще взяти тример для того, щоб зробити доповнення хороше. Також шию краще зробити ось таким тримером, чим машинкою. Тому тример — це хороша штука. В професійних умовах тример завжди в барберах, вони завжди є в наявності на руках, тому що вони ним теж працюють. Тому для дому це також хороший буде інструмент, може бути хороший подарунок. В комплекті ми маємо також мастило щітка для очистки і насадки 1, 2, 3 мм. <clears throat> Також є кабель USB Type-C. Надаємо гарантію на цей пристрій на рік. Відправляємо швидко, вчасно. А також замовити можна на сайті, як і назва нашого TikTok, trimmer.in.ua. Пишете в пошуку, там дуже зручно, нескладна назва. І в пошуку просто напишіть 315. Все. Так ви перейдете на цю модель, подивитесь інформацію, опис, фото, ми це все самі робимо, тому тут хороший, якісний і саме головне, перевірений опис. Також можна замовити через Instagram в Direct напишіть. Можна замовити Viber, Telegram, там дуже просто. Ви робіть скріншот цього відео, напишіть нам в Viber чи Telegram, і ми оформимо замовлення. Це теж дуже просто, можемо проконсультуватися додатково. Можна по телефону замовити, якщо вам зручно. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь.